Четвер, 13 березня, 1114-та доба війни. Агресор масово атакував Дніпропетровщину, є руйнування і постраждалі. Захисники неба збили 11 ворожих безпілотників. Мешканці житлового масиву Тополя 3 у Дніпрі потерпають від сміття і смороду. Співпраця медиків головної госпітальної бази області з американськими колегами. Чергова перемога баскетбольного клубу «Дніпро» у Суперлізі. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов. Офіційна інформація. Агресор знову масовано атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 11 дронів. У Дніпрі пошкоджено багатоповерхівки, побиті щонайменше 100 вікон. Також пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Сталася пожежа. У Дніпрі троє постраждалих через ворожу атаку. Це жінки 52, 56 та 82 років. Усі ушпиталені. Лікарі оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Потерпілим надають всю необхідну медичну допомогу. Інфраструктура понівечена і в Самарівському районі. Бив ворог і по Нікопольщині, застосовував дрони «Камікадзе» і важку артилерію. Потерпали Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Постраждала 64-річна жінка, її госпіталізували. Побита господарська споруда. Вранці гучно було і в Синельниківському районі. Там також понівечена інфраструктура. Загиблих немає. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Російська армія вранці атакувала енергетичні об'єкти залізниці на Дніпропетровщині. Через це будуть зміни в русі кількох поїздів. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Поїзд номер 86 Львів-Запоріжжя відправився з Дніпра із затримкою. Поїзд номер 72 Львів-Павлоград прямуватиме зміненим маршрутом через станцію Синельникове-2 замість станції Самар-Дніпровський. Резервні тепловози в регіоні вже готуються до роботи. Слідкуйте за змінами в русі потягів на офіційному сайті Укрзалізниці. Про ситуацію в інших регіонах країни. Армія РФ атакувала Київ безпілотниками. Спрацювали сили ППО, є збиті цілі. Про це повідомила прес-служба Київської міської військової адміністрації. На підступах до столиці було зафіксовано 18 ворожих безпілотників. 12 було знищено засобами протиповітряної оборони, а решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Інформація про пошкодження та постраждалих внаслідок падіння уламків відсутня.
Окупанти атакували Запоріжжя безпілотниками. Про це повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Люди не постраждали. Є пошкодження приватного будинку та адмінбудівлі об'єкта критичної інфраструктури. Триває ліквідація наслідків. Російські військові обстріляли 38 населених пунктів Херсонської області, внаслідок чого одна людина загинула, ще 6 дістали поранення. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, пошкодили 2 багатоповерхівки та 20 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід та приватні автомобілі. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1200 окупантів, 71 безпілотник. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад 890 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 28 тисяч 983, крилатих ракет 3121. У Дніпрі прибирання квадратного кілометра коштує 1 мільйон гривень. Але на переконання дніпрян проблему зі сміттям це не вирішує. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці житлового масиву Тополя-3. Люди скаржаться на бруд і безлад у дворах багатоповерхівок. На місці побував мій колега Олексій Доніченко.
По вулиці Панікахи біля кінцевої зупинки 16-го тролейбуса утворилося сміттєзвалище. Пляшки, пакети, побиті меблі, величезна купа асфальту і інший непотріб для цього місця, на жаль, стало нормою. Пані Галина зверталася до багатьох посадовців Дніпровської міської ради, однак марно.
Писала в исполком на Філатова. Філатов, так як Філатов во время війни не приймає, Маковцева була на прийомі. Зараз була на прийомі в Санжара, багато писала писем і в департаменти. Потім прийшли ще два мальчика, Саша і Вова. Їхній начальник Семко Юрій Вікторович був вначалі лагідною людиною. Потім, коли хлопці прийшли, сказали, що це вам треба сфотографувати все і віднести йому цей знімок, я так і зробила. Хлопчики, звісно, бралися за голову. Хлопці багато чого хотіли допомогти, але він під наказом начальства, вони, хлопці, побоялись, мені кажеться, вони два й улетіли. Тому що, извини за выражение, говна такого, як в нас на Тополі, нема ніде.
Знайшла жінка й депутата Дніпровської міськради, який закріплений за цим районом. Це Ігор Лаппо. Жінка зверталася до нього з проблемами по округу.
Я б говорила з ним, я йому давала бумаги свої, Куди я обращалася, він взяв їх, неділю продержав їх вдома. І він мені так прокрутив мозги. Коротше, а я оце що мог зробити? Я його, коротше, поругалася з ним, я йому сказала, що так не робиться.
У дворах картина не краща. Поблизу дитячого садочка та котельні всюди розкидане сміття. За словами Галини, працівники та підрядники комунального підприємства «Жилсервіс-5» Дніпровської міської ради не прибирають у дворах людей. Директором підприємства є Сергій Карпенко. Нагадаємо, що у минулому році ЦКП уклало договір з ТОВ «Екологія Д» на суму у майже 47,5 мільйонів гривень щодо послуги з прибирання територій біля житлових будинків, прибирання та підмітання вулиць. Строк дії за договором склав 4 місяці, тобто за цей період прибирання прибудинкових територій вартувало мешканцям Дніпра майже 47,5 мільйонів.
Вони взагалі нічого не роблять, во дворах не вбирають, а вилизують отам біля цього будинку 117-го. І оце ви побачили, що скільки тут валяється шприцов, скільки валяється всієї гадості, і ніхто нічого не робить. Коли я обратилася до Семка, він мене вигнав з кабінету, сказав, тобі ніякого делать. Ізвиняйте, що так виражаюсь. Я йому сфотографувала, понесла, що там робиться біля котельної, біля цієї, і на цьому заглохло. Довго времени не було відповіда. Вчора я отримала від Руслана Мороз відповідь, в якому він мені пише, що, коротше, наказали цього Семка за те, що він себе так похабно повів. І що я хочу сказати? Ну, це на цьому і остановиться. Воно, ви розумієте, ворон ворону глаза не виколить.
Якщо пройти вздовж Запорізького шосе, то на прибудинкових територіях, де колись були погреби, також бачимо купи сміття та занедбану територію. Отака вона правда життя. Бюджет Дніпра, який складає понад 20 мільярдів гривень, має свою статтю і на прибирання територій біля житлових будинків. Сума складає 180 мільйонів гривень, як було зазначено в проєкті бюджету. Однак це питання не вирішує. На жаль, наше місто не блищить чистотою і порядком, на відміну від інших великих міст України. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D1.
Майже 100 операцій провели спільно з медиками головної госпітальної бази області американські нейрохірурги. Разом лікували важкопоранених, обмінювалися досвідом. Про подальшу співпрацю домовились під час онлайн-зустрічі. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі. Більш детально розповість моя колега Вікторія Галка.
Якщо ми говоримо суто про ваш медичний
Торік десятеро найкращих нейрохірургів із США провели чимало успішних та складних операцій спільно з українськими колегами. Разом проводили обходи та медогляди, консультувалися з приводу подальшого лікування важкопоранених оборонців та хворих цивільних. Працювали, не шкодуючи власних сил. Плідна співпраця надала свої позитивні результати.
Багато операцій я не буду називати, але я бачив цих хлопців, які З важкими кульовими та мінозривними поранення зараз лікуються у нас в реабілітації. Ця допомога вже врятувала майже сотню життів наших українців. З багатьох міжнародних делегацій ваша участь сама важлива, тому що ви привезли не тільки технології, ви ще привезли наші витратні матеріали, які дозволили рятувати героїв. Дякую вам за співпрацю і йдемо до перемоги разом.
Чимало корисних справ зроблено завдяки проєктам, запровадженим американсько-українським благодійним фондом «Разом for Ukraine».
Ми дякуємо Разом for Ukraine, яка об'єднала і Мечникова госпіталь, і MedStar Georgetown University Hospital, і госпіталь Техасу. Перш за все, це за вашу підтримку, постійну підтримку цих багаточисленних нейрохірургічних місій в Україні. А по-друге, за підтримку медичного постачання обладнання, витратних матеріалів для лікування наших пацієнтів.
Роко Армонда – відомий нейрохірург з Америки. Двічі приїжджав до Дніпра. Кожного разу привозив з собою гуманітарну допомогу. Коли знаходиться в Америці, надсилає її регулярно поштою. Разом з дніпровськими лікарями робив надскладні операції, брав участь у донорській акції.
I'm here as a volunteer
Я волонтер в лікарні Мечникова у відділенні.
Dr. Sirko, basically assisting, advising, truly advocating on Ukraine's behalf the care
Я беру участь в операціях, допомагаю в лікуванні, перш за все поранених бійців, поранених людей. Тут лікується найбільша кількість людей, важко поранених, цивільних людей. Тому я вирішив бути тут.
combat soldiers.
Алекс Валат – всесвітньо відомий лікар-нейрохірург. Працював в операційній головної госпітальної бази Дніпропетровщини, рятував людське життя разом з нашими медиками.
And I got to talking to him what it's all about here, and I realized that this is a war unlike any other.
Ми спілкувалися про все, що тут відбувається, і я зрозумів, що ця війна не схожа на інші.
We have never seen a war like this with drones, with civilians.
Ми ніколи не бачили таку війну з дронами, з цивільними.
You know, this is a total war, not like the United States had in the Middle East, which was more of an insurgency.
Це справжня війна, не така, як була у Америки на Середньому Сході.
And seeing how this amazing hospital takes care of all these injured patients, what's happening here is setting the pace for the rest of the world and for future conflicts.
І бачити те, як в цій чудовій клініці лікують поранених пацієнтів, те, що відбувається тут, задає темп для решти світу і для майбутніх конфліктів.
So it's amazing for me to see the work of Dr.
Мені цікаво спостерігати за роботою лікаря Сірка, за роботою директора Риженка і всіх колег, що працюють тут.
Sirko, the work that Director Ryzhenko and all our colleagues here are doing.
Для мене честь бути частиною цієї команди.
It is an honor for me to be part of this team.
Я приїхав сюди, бо думав, що зможу викладати, але я більше навчаюсь, аніж навчаю.
I came here because I thought I could do some teaching, but I am learning more than I teach.
Порятунок людських життів – головне. І це роблять сьогодні разом американські та українські лікарі. І ця співпраця буде продовжена, впевнені медики обох країн. Вікторія Галка, Віталій Шалтов, новини D1.
Нирки є одним з найважливіших органів людського організму, адже саме вони фільтрують кров, очищаючи її від шлаків і токсинів. У зв'язку з високими навантаженнями на нирки їхні функції можуть бути порушені, внаслідок чого розвиваються хвороби, що потребують негайного лікування. Дуже важливо вчасно виявити захворювання і зупинити їхній розвиток. У відділенні нефрології основної госпітальної бази області мають унікальний досвід діагностики і лікування хвороб.
Захворювання нирок дуже часто приводить до діалізу та дуже важких порушень. Особливо це стосується людей, які мають діабет. Всім, хто страждає на ці вади, обов'язково потрібно пройти консультацію нефролога. Нефролог може дати вчасні консультації, які дозволять не допустити самих страшних діагнозів потім, не довести до того моменту, коли людина почне за допомогою апарата відновлювати свої функції. Всім рекомендую, особливо людям, які дуже довгий час мають підвищений цукор в крові, прийти в лікарню Мечникова до нефролога, одержати консультацію, лікуватись вчасно, і все в нас буде добре.
Про все це і не тільки дивіться в програмі «Здоров'я UA» на телеканалі D1 у четвер о 19:30. Буде цікаво. У Павлограді міська влада вирішила питання виплати надбавок вихователям. За рахунок міського бюджету 1300 гривень щомісячно отримають працівники дитячих садків та позашкільних закладів. Про це стало відомо на черговому засіданні сесії Павлоградської міськради. Нагадаємо, відповідні доплати отримують педагоги закладів загальної середньої освіти державної та комунальної форм власності із державного бюджету. Стали відомі підсумки міжнародного конкурсу шкільних проєктів з екологічних питань Genius Olympiad Ukraine, який є єдиним добором учасників з України до участі в Genius Olympiad Global. Переможцями всеукраїнського етапу Олімпіади геніїв стали 11 учнів Кам'янського наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Учням вдалося вразити журі своїми екологічними проєктами. Гран-прі і золоту медаль завоювала Софія Гарькава. Ще одною золотою переможницею стала Софія Гончарова.
Про спорт. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув свою чергову перемогу в регулярному чемпіонаті Суперліги. Команда Володимира Коваля в Черкасах перемогла місцевих «Мавп» із рахунком 86-63. Найефективнішим гравцем матчу став форвард Дніпра Володимир Конєв, у якого 16 очок, 6 передач та 4 підбирання.
Гарна гра, ми влучили з гарним відсотком, ми добре зіграли в захисті. Єдиний компонент, який мені не подобається, це на нашому кошику взяли много підбирань, тому це десь над цим треба пропрацювати і насамперед над концентрацією, тому що втрачаємо концентрацію, зробили роботу в захисті, але потім ми втрачаємо концентрацію і не беремо підбирань. Тому це мені не сподобалося. Взагалі гарна гра. Я вітаю вболівальників і команду з перемогою.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 13 березня. В обласному центрі від 7 до 19 градусів тепла, вітер південний до 4 метрів на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському від 6 до 18 градусів вище нуля, без опадів. У Павлограді від 5 до 22 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі, Самарі та Нікополі від 6 до 20 градусів із позначкою плюс, без опадів. У Синельниковому від 9 до 19 градусів тепла. Опадів не очікується. У Жовтих Водах від 5 до 20 градусів вище нуля, без опадів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!